Давай молитись разом, щоб в наших серцях прокинулась Божа любов, щоб тримати цей факел у своїх руках і не здавати позиції в добрих речах. Тихенько. Люди гинуть і страждають, діти сльози витирають, в їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов. Отче, Отче, поможи нам, нам всім знати необхідно, відшукати хочемо знов, де ж знаходиться любов, де є любов, where is the love? Ще один куплет, йоу. Все вже зовсім не так, як було раніше. Якщо чесно, я не знаю, що буде далі. Зло в ім'я добра, вбивство в ім'я миру. Хіба це є та сила, яка все змінить? Всевишній дай нам сили прожити цей нелегкий час, коли грабують, убивають всіх навколо нас. Нас травлять пропагандою, розділяють на частини. Любов вже стала дефіцитом в цьому світі. Ціна вугілля стала вже дорожча, ніж людське життя. Зло заражає розум швидше, ніж бактерія. Я відчуваю тягар проблем на своїх плечах. Замість любові сьогодні в багатьох живе страх. Люди хочуть спастись таблетками і алкоголем, ховають серця свої за паролем, але не дивлячись ні на що, я піднімаюся знов і бережу свою віру, доки не знайду я любов. Йоу, отака коротенька. Все, дякуємо, до побачення.